Скоро ти не зможеш дивитись YouTube, Facebook, Instagram, TikTok без дозволу уряду. Кожен твій пост, кожен твій коментар, кожна твоя дія в інтернеті під наглядом. Всі операції на криптовалютній біржі з твоїми коштами, з твоєю криптовалютою звітуються до податкової служби в твоїй державі, щоб податкова служба знала, що ти робиш зі своєю криптовалютою. Звучить як фантастика. На жаль, це реальність сьогоднішнього світу. В цьому відео ми з тобою обговоримо закони, які створюються і безпосередньо торкатимуться нас з вами. Також в кінці я поясню тобі, як можна зберегти свої кошти і свою приватність. Отже, дивись це відео до кінця. Тисячі політиків по цілому світі постійно створюють різні закони, які мають допомогти економікам їхніх держав. Дуже хороша ціль, так щоб економіка була сильною, тому що коли економіка в державі сильна, тоді і легше живеться громадянам. Отже, дуже важливу роботу воно виконує. На жаль, дуже часто побічною дією цих законів є контроль, брак приватності простих людей, таких як ми з вами. А іноді навіть і скритою цілею введення якихось законів є саме контроль. Тому що коли контролюється громадян, легше триматись стратегії, яку визначають політики, які визначають уряди. Вони зможуть стерувати і направляти в відповідному напрямку своє суспільство. Україна на сьогоднішній день не є частиною Євросоюзу. Але погодитесь, що робить дуже багато, аби стати частиною Євросоюзу. І можна побачити вже дуже багато реформ і законів, які є основою Євросоюзу і впроваджуються тут, в Україні. Отже, раніше чи пізніше ті закони, які створюються там, будуть діяти і в Україні. Отже, давай розберемось, що такого створюють політики в Євросоюзі. Вже в липні, тобто дуже скоро, ми побачимо серйозну зміну на європейських платформах, інтернетових платформах. Говориться про додаток, який на сьогоднішній день є добровільний і має за ціль встановлювати або контролювати вік особи, яка дивиться якийсь матеріал в інтернеті. Тобто перед цим, як зайти на якийсь портал, система буде вимагати від тебе авторизуватись в додатку, який підтверджує, що ти, для прикладу, повнолітній. Цілею цього закону є заборонити неповнолітнім особам доступу до поганих матеріалів, які є в інтернеті, зокрема порнографії. Отже, ціль дуже хороша, але яка побічна дія? Побічна дія така, що додаток буде знати про кожен сайт, який ти відвідуєш, і авторизуєшся, щоб на нього попасти або щось там зробити. Коли ти встановлюєш той додаток, там не просто встановлюєш дату свого народження, мусиш підтвердити це відповідними документами. Отже, Додаток і люди, які стоять за цим додатком, отже уряд, отже Євросоюз, буде знати, що ти такий і такий зайшов на цей сайт. Можливо, в наступному етапі будуть також і знати, що ти робиш на цьому сайті, який пост ти лайкнув, де ти прокоментував, що ти прокоментував, що ти написав. І це перший варіант такого додатку, дуже примітивний і обмежений. Вже стартує в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Говорять, що він добровільний, але добре знаємо з історії, що то, що сьогодні добровільне, завтра може бути примусовим. І вже, для прикладу, в дві тисячі двадцять шостому році є план запустити загальноєвропейську дію. Тобто то, що є в Україні Дія, додаток, який має в собі різні послуги урядові і документи наші особисті, має бути запроваджений на цілу Європу. Розробляють свій додаток, де будуть зібрані всі документи і, можливо, якісь послуги, пов'язані з урядом, в одному європейському додатку, який буде діяти по цілій зоні Євросоюзу. І саме через нього буде в наступному етапі вимагана реєстрація або авторизація на порталах інтернетових. Вже з дві тисячі двадцять шостого року добровільно ти будеш мати доступ до такого додатку по типу Дії і з нього авторизуватись на різноманітних сайтах, щоб можна було ними користуватись. Отже, твоїх даних буде набагато більше доступними тим, хто стоїть за цим додатком. А це, звичайно, різні комісії і різні інституції Євросоюзу. Мало хто знає, що Євросоюз готує свою платіжну платформу, яка називається «Цифрове євро». Це, якщо так просто сказати, відповідник MasterCard і Visa, але для Євросоюзу. MasterCard і Visa, вони знаходяться в С Ш А, свої головні офіси мають там і є під юрисдикцією С Ш А. Отже, С Ш А має свою платіжну платформу, якою може контролювати громадян так насправді по цілому світі і мати доступ до інформації про них. В Євросоюзі чогось такого не було. Отже, Євросоюз рішив створити цифрове євро. Називають вони це Європей. До того моменту ще такі платформи в історії Євросоюзу не було. В окремих державах можна було побачити щось схоже, але тут на рівні держав, на рівні уряду має бути створена платіжна платформа. Тобто, іншими словами, це PayPal, яким володіє уряд. Перші тестування вже йдуть. Почали вони цей проєкт у дві тисячі двадцять третьому році. План дебюту цифрового євро є на дві тисячі двадцять сьомий рік. І як вже я підкреслював, це все добровільно. Принаймні на цей момент. А що буде далі? Ти думаєш, це зручно?
Подумай ще раз. Одна інституція, правда урядова, але одна інституція буде мати вгляд до всіх дій, пов'язаних з коштами в цілому Євросоюзі. Зможуть вони в цей момент почати встановлювати різні наступні закони, спираючись вже на даних з цифрового євро. Для прикладу, це гіпотетично абсолютна симуляція того, що може відбутися. Купляємо забагато шкідливого м'яса, для прикладу, жирного м'яса, можуть тобі встановити обмеження, що ти можеш купляти цього м'яса, до прикладу, тільки там п'ять кілограм на місяць, більше ні. Якщо будеш купляти більше, тоді твоя страховка на лікування буде обмеженою. Це стосується всієї шкідливої їжі або коли її забагато. Для прикладу, чіпси, для прикладу, цигарети, для прикладу, алкоголь. Вони зможуть таким чином встановлювати ліміт. Можливо, це такій продуктової частини не буде сильно і в першу чергу стосуватись, але подумай про бензин. Євросоюз постійно пропагує збереження природи і екології, і це дуже добре. Саме завдяки ось цифровому євро вони зможуть встановити обмеження, які можуть нас не радувати. Для прикладу, кількість купленого бензину за місяць або за тиждень. Коли ти купляєш його забагато, вони можуть встановити тобі якийсь ліміт. Для прикладу, можуть обмежити можливість купити більше, або зможуть тобі обмежити пересуватись літаком, де викиди С О два є набагато більшими, тому що ти вже свою квоту використав на машину. Таким чином вони зможуть управляти великими індустріями в цілій Європі. Також і ти не зможеш, абсолютно це знов хочу підкреслити гіпотетично, висилати коштів за межі Євросоюзу. Це буде ідеальний інструмент, для прикладу, для торгівельних війн. Для прикладу, таких самих, які зараз ми маємо між Євросоюзом, Китаєм а С Ш А. Вони зможуть, для прикладу, обмежити можливість висилати кошти чи купляти що-небудь в С Ш А, або в Китаї, або десь ще інде, де буде їм вигідно. І таким чином використовувати наші кошти, наші можливості для своєї торгівельної боротьби. Звичайно, в кінці вони мають ціль зберегти на високому рівні життя всіх громадян Євросоюзу, виграти торгівельну війну. Але як це відбувається на цей момент на простих людях, таких як ми з вами, мало хто звертає увагу. Такі війни можуть тривати роками, або обмеження, накладені саме такими інституціями, можуть тривати роками. І варто не забувати, що це не фантазія, це вже реальність. Для прикладу, в Китаю вже деякий час є цифровий юан, так як в Європі, мабуть, цифрове євро. І саме там, в Китаю, в деяких провінціях вже вони роблять оцінку своїх громадян на основі використання цього цифрового юану. Вони класифікують громадян по різним критеріям і на основі цієї оцінки можуть встановлювати деякі обмеження. Це вже відбувається в Китаї. На основі оцінки ти маєш деякі обмеження. Хоча спочатку вони говорять, що жодних таких обмежень не буде. І то ж саме можна сказати і про цифрове євро. Тому що на, на головному сайті Європейського центрального банку вже маємо дуже багато інформації і багато статей, пов'язаних саме з цим цифровим євро. Там, зокрема, маємо багато різних думок щодо того, що вони не будуть використовувати цих даних для того, аби нас контролювати, що ці інформації про транзакції вони будуть зберігатись тільки в банків-посередників, а не будуть йти до цієї централі, якою є Центральний банк Євросоюзу. Але це все дуже швидко змінюється, і для прикладу Китай показує, що можна це швидко змінити. Плюс закони змінюються так швидко, що коли вже інструмент в роботі, можна дуже легко змінити його налаштування. То ж саме стосується і цифрового євро. В моменті, коли вже більшість людей в Євросоюзі привикне до використання цифрового євро, побачать цього переваги, плюси, бо однозначно так і є, тоді появляться зміни поступово, які будуть на некористь нам. Ну а нас в першу чергу на цьому каналі цікавлять фінанси, тому що ми з вами говоримо про фінанси на Crypto Balance, говоримо зокрема про криптовалюти. І що це означає для криптовалют? Що кожна твоя транзакція покупки криптовалют фіатами, фіатами, тобто твоїми державними грошима, буде фіксуватись. Отже, Центральний банк Євросоюзу зможе фіксувати, скільки коштів ти витратив на криптовалюту, скільки коштів ти вислав до криптовалюти. Або зможе і навіть і заборонити тобі купляти цю криптовалюту з уваги на якусь там безпеку. Як взагалі виглядає робота цифрового євро? Подібно як в платіжних системах, так як і PayPal, ти зі свого банківського рахунку, для прикладу, євро маєш аккаунт, переводиш євро на новий аккаунт в ось цій новій платформі EuroPay. Там замінюється воно один в один на цифрове євро, і вже тим цифровим євро ти користуєшся. Може прийти такий момент колись в Євросоюзі, що продавці в магазинах будуть змушені використовувати Тільки виключно цифрове євро. І в один момент скажуть, що вже готівкою ти не заплатиш. Готівка – це останній і єдиний анонімний спосіб на сьогоднішній день розрахунків. А все йде до того, щоб цього позбутись. І щоб повністю перейти на цифрові гроші, зокрема в цьому випадку на цифрове євро. Прикладом обмежень, які можуть встановлювати уряди, є пандемія, де знову ж таки робилось це в доброму цілі, але це обмежувало нашу свободу. Не можна було зайти до ресторану, якщо ти не мав прививки. Якось це фіксувалось. І дотримувались цього люди, були змушені цього дотримувати. Отже, обмеження дуже швидко можна ввести. Так насправді з дня на день. І ти, для прикладу, не зможеш заходити в ресторан, гіпотетично, якщо ти не можеш заплатити цифровим євро. Є ще наступна небезпека. Якщо все буде централізовано, Євросоюз буде мати інформацію, що мають на своїх рахунках всі громадяни Євросоюзу, тоді і легко можна використовувати ці кошти, які лежать на наших рахунках без діла на цей момент. І вже деякі європосли згадували такі ініціативи, щоб використовувати збереження громадян Євросоюзу на якісь благодійні справи. Там, для прикладу, допомога вирішити питання з імміграцією, покращити десь інфраструктуру, заінвестувати в якусь війну і так далі, і так далі. Щоб взяти з цих трильйонів євро, які є зараз на рахунках громадян Євросоюзу, для прикладу, десять відсотків, і про це не згадував навіть і канцлер Німеччини, щоб взяти десять відсотків і використати на такі важливі цілі, не питаючи нас, не питаючи простих людей, яким належать ці кошти. Такі випадки вже в історії були. Зараз європосли вже про це згадують. Отже, чи існує небезпека, що в моменті, коли буде цифрове євро, коли буде працювати ця платформа, і люди будуть тримати там кошти, що в один момент ми побачимо, що нам заморозили якусь частину коштів? Відповідайте собі самі. Наступною ініціативою, яка вводиться в Євросоюзі, є Єврощит демократії, який має захищати громадян Євросоюзу перед пропагандою, перед шкідливою інформацією в інтернеті чи маніпуляціями. В чому це полягає? Що всі інформації на порталах, доступних в Євросоюзі, мають перевірятись, чи вони не підпадають під пропаганду або маніпуляцію. Що це вам нагадує? Хто буде нами маніпулювати, якщо рішення, чи щось може появитись в інтернеті чи ні, буде приймати одна інституція. І ще щось гіршого. Чат-контроль. Закон, який хочуть ввести в Євросоюзі, котрий полягає в тому, щоб контролювати всі переписки в месенджерах, які відбуваються між людьми, між громадянами Євросоюзу. Тобто немає абсолютно мови про шифрування, про анонімність, про то, для чого ми використовуємо месенджери. Вони хочуть таким чином запобігти сексуальному використанню дітей. І якщо десь в якійсь переписці буде згадуватись про сексуальне використання дітей або щось пов'язане з цим, автоматично буде вираховуватись, хто це пише, і відповідні органи відвідають цих людей. Це дуже хороша ціль, дуже важлива. Але знову ж таки, яка побічна дія? Ми не зможемо мати анонімності в переписках. Отже, якщо вони зможуть виловити інформацію про сексуальне використання дітей, зможуть виловити будь-яку інформацію. І знову ж повторю, якщо інструмент вже в дії, змінити його налаштування дуже легко. І зможуть ввести нові закони, які будуть нас ще більше контролювати. Отже, щоб щось подивитись в інтернеті, мусиш авторизуватись в додатку, який приписує до тебе той портал, який ти дивишся. Інформація, яку ти дивишся на цьому порталі, пройшла через Єврощит демократії. Отже, є там видалено все, що не подобалось той комісії, яка це перевіряє. Кожен твій пост або кожен твій коментар є приписаний до тебе, і уряд про це знає. Щоб щось купити, мусиш використовувати цифрове євро. А коли пишеш повідомлення до друга, знай, що про це знає уряд. А що до криптовалют? Як ці закони впливають на криптовалюти? Як взагалі закони Євросоюзу впливають на нього? Ми могли це побачити на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, коли появився проєкт Міка, який вже ввійшов в життя з початком дві тисячі двадцять п'ятого року. І в цей момент, на жаль, всі ентузіасти криптовалют позбулись офіційно ю ес ді ті в Європі, тому що більшість бірж не могла і не може використовувати ю ес ді ті в Європі. Саме з цієї причини, для прикладу, Bybit перестає працювати в багатьох державах Європи. Отже, Міка вже той закон зробив нам дуже багато поганого, тому що через нього і зникли аірдропи для людей, які живуть в Євросоюзі, також і зникли ланчпади чи ланчпули, які для людей, які живуть в Євросоюзі. Отже, додаткові способи заробітку відпадають саме через цей закон Міка. Але це ще не все. З дві тисячі двадцять сьомого року в Євросоюзі будуть заборонені всі криптовалюти, які є анонімними, тобто децентралізовані. Залишаться тільки централізовані. З дві тисячі двадцять дев'ятого року має початись вестись реєстр всіх власників криптовалют в Євросоюзі. Для чого? Відповідайте собі самі. І найгірше, закон ДАК Вісім. Всі біржі будуть зобов'язані звітувати про свої перекази податковим органам. І це вже від тридцятого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Отже, як нам зберегти свої кошти в безпеці? Користуючись нагодою, хочу попросити тебе підписатись на наш канал, якщо корисна тобі є ця інформація, яку ми транслюємо, тому що будемо випускати наступні відео, які допоможуть тобі бути в курсі фінансових питань по цілому світі, але, зокрема, також в Україні. І в першу чергу фінансових питань, пов'язаних з криптовалютою, тобто з валютою, яка має найбільшу перспективу залишатись найдовше анонімною і приватною. Чому вводять всі ці закони? Чому обмежують, для прикладу, готівкові оплати? Чому хочуть позбутись взагалі готівки? Тому що державі вигідно контролювати наші фінанси і нас стимулювати витрачати ці кошти. Їм не вигідно, коли громадяни тримають свої кошти в банку і нічого з ними не роблять. Вони хочуть, щоб їх постійно витрачали. Навіть і появляється в інтернеті ідея серед деяких європослів, щоб зробити обмеження по часу на використання коштів. Що ти, для прикладу, не зможеш зберігати довгий період якоїсь більшої суми. Ти змушений будеш її використовувати. Отже, вони роблять це для того, щоб стимулювати економіку. То що нам робити з вами, аби зберегти свої кошти і залишатись анонімними, мати свою приватність? Різні є варіанти. Зокрема, в інших відео я дуже часто згадував про світ on-chain, світ, який є поза централізованим світом, світ децентралізований, де немає однієї інституції, яка контролює якісь платформи чи сервіси в інтернеті. Є дуже багато таких платформ, зокрема криптовалютних бірж децентралізованих, де ніхто не контролює того, що там відбувається, крім учасників проєкту або цієї платформи. На жаль, є там і мінуси. Щоб під'єднатись до цих децентралізованих криптобірж, дуже часто треба використовувати гарячі кошельки по типу MetaMask, Phantom. Це гарячі кошельки, які мають команду розробників і команду власників, які тримають ці кошельки. Отже, вони є безпечніші за банківський рахунок, але все одно, якщо уряд захоче, зможе заблокувати наш аккаунт, для прикладу, на тому ж самому MetaMask. Отже, є мінуси в використанні ось цих інструментів. То як нам зберегтись так, щоб абсолютно ніхто не мав впливу на наші кошти, щоб ми були в безпеці і анонімні? Найпростіше використовувати холодні кошельки або апаратні кошельки. Апаратні кошельки – це флешки, на яких зберігається криптовалюта, які підключаєш до комп'ютера тільки в той момент, коли тобі потрібно використати цю криптовалюту. Но там теж є мінуси, тому що в основному ці флешки, для прикладу Ledger, він все одно має інтерфейс, який поєднаний з якоюсь частично централізованою системою. Отже, якщо захочуть, зможуть і це заблокувати, тобто цей інтерфейс. Найкраще зберігати seed-фрази або свої ключі, свій гаманець на бумажки, на флешки, на апаратному кошельку, але без інтерфейсу, або на холодному кошельку, для прикладу Electrum в нашому комп'ютері. Крім того, існують такі децентралізовані, абсолютно децентралізовані портали, як, для прикладу, програма Bisq, яка дозволяє обмінюватись криптовалютою між користувачами по цілому світі в абсолютно анонімний спосіб. І на цій платформі ти маєш можливість собі виставляти заявки на продажу біткоїна, на покупку біткоїна, на продажу стейблкоїнів або інших криптовалют, які існують по світі. Ти виставляєш тут заявку, маєш можливість виставити також інформацію про це, як ти хочеш отримати кошти за ось, для прикладу, того ж самого біткоїна, чи хочеш отримати при особистій зустрічі, чи використовуючи якийсь процесор платіжок, це може бути AdvCash, Perfect Money, ем, Stripe і багато-багато інших. Насправді перерахунок того є дуже довгий. Ти можеш вказати, де ти хочеш отримати кошти, і там тобі переведуть кошти. Після цього ти пересилаєш кошти до тої людини, яка вислала тобі, наприклад, долари. Це дозволяє нам обмінюватись в реальному часі анонімно криптовалютою з різними користувачами по цілому світі, використовуючи платформу Bisq. Але як нам отримати готівку? Як нам отримати кеш? Тобто маємо біткоїна, хочемо готівку. Один спосіб я вже згадав, можна використати платформу для особистої зустрічі. Но є в цьому дуже багато різних небезпек. Яка гарантія того, що та людина, яка з другої сторони буде з тобою зустрічатись, вона є чесною і має чесні наміри? В Україні є з тим трошки легше, тому що в Україні є дуже багато різних конторів, розсіяних по цілій Україні, які дозволяють обмінювати криптовалюту на долари і долари на криптовалюту. Можна собі пошукати в інтернеті такі контори, які вже мають якусь репутацію і якісь опінії, створені, виставлені в інтернеті. На основі цього можеш собі вибрати трошки більш безпечний варіант, чим особисту зустріч з якоюсь людиною. Але найкращим варіантом, якщо в нас є більші кошти, є використовувати резиденції в інших державах, зокрема в Дубаю, Арабських Еміратах, Белізе, чи Панама, чи Хаваї. Багато різних юрисдикцій можна в інтернеті насправді почитати на різних сайтах юридичних про ці юрисдикції.
І там можна відкрити собі банківський рахунок. Зокрема, в Дубаю відкриваєш собі банківський рахунок, і там ти зможеш прив'язати свої кошти до своєї карти. Наприклад, Visa чи MasterCard. Отже, ти відкриваєш рахунок в Дубаю, розробляєш там свою карту з того банку, отримуєш її, маєш кошти там, і цією картою ти можеш платити будь-де по цілому світі, де приймають Visa чи де приймають MasterCard, в залежності, що це за карта. Можеш використовувати також і платформи платіжок, які теж зареєстровані в Дубаю, тобто є в неутральній юрисдикції, в юрисдикції, яка не є під контролем С Ш А чи під контролем Євросоюзу. І таким чином ти офіційно, в легальний спосіб можеш використовувати свої кошти. Хочу нагадати, що всі ці думки, які ти почув в цьому відео, вони несуть абсолютно інформативний, тільки і виключно характер. Ти сам рішаєш, що робити зі своїми коштами. І треба пам'ятати про це, що кожен громадянин не кожної держави має податкові зобов'язання щодо своєї держави. І треба цього триматись, аби не стати злочинцем. Отже, закони появляються, будуть появлятися і надалі. Дуже багато з них нам не будуть подобатись, але завжди є спосіб на те, щоб зберігати свою приватність, анонімність і контроль. Якщо ти хочеш, щоб ми записали тобі туторіал, наприклад, як використовувати платформу Біску чи якусь іншу, яка допоможе мати більш анонімні переводи, пиши в коментарі під цим відео, і ми постараємось записати такий туторіал. Також хочу тебе заохотити більше дізнаватись про світ криптовалют, тому що це єдиний анонімний спосіб пересилати кошти по цілому світі швидко і з маленькими комісіями. І якщо ти хочеш більше дізнатись про криптовалюти, наша команда Crypto Balance є в цьому експертами. В описі під відео будеш мати посилання на нашого навчального бота, який введе тебе в світ криптовалют. Отже, заохочую тебе приєднатись і вже далі побачимось там.
Sweet dreams are made of this.